Всім привіт, я Максим Музичук, мені вісімнадцять років, я нападник футбольного клубу «Рух Львів». Моя позиція – це форвард. Моя сильна сторона – це, що я можу знайти свій момент та забити гол. Я народився в місті Звягель Житомирської області та з семи років почав займатися футболом. В дитинстві ми грали на область за мою команду Звягель проти команди Полісся. Ми програли з рахунком одинадцять нуль, але мене після гри тренер Полісся запросив на перегляд до них в команду. Я приїхав, у першій же ж грі я забив сім голів і мене взяли в команду Полісся. За Полісся я відіграв дев'ять ігор та забив тринадцять м'ячів. В шістнадцять років я приїхав на перегляд в команду «Рух». Пройшов всі чотири відбори і мене взяли в команду. Загалом дуже позитивні враження. Я дуже щасливий, що пройшов в цю команду. З відбору залишився тільки один гравець – це Данило Грабовецький, з яким ми зараз дуже добре товаришуємо. Я грав за команду Ю сімнадцять в Кубку КУДЮФЛ, в якому забив понад двадцять голів. В цьому кубку ми дійшли до фіналу, який ми виграли в Шахтаря. Згодом була створена команда «Рух-два», за яку Безубяк Володимир Йосипович дав мені можливість дебютувати в матчі проти Скали зі Стрию. В тому сезоні я забив не дуже багато м'ячів, але в цьому сезоні постараюся забити якомога більше. Забив я три голи в ворота Скали, Локомотива та Кудрівки. Зараз у нас в команді новий тренер Іван Зенонович Федик. Колектив зібрався дуже хороший, будемо старатися перемогти в кожному матчі. Мій футбольний кумир – це Холланд. Мені він подобається, тому що він завжди знайде момент, щоб забити свій гол. Найбільше мені запам'яталося в футболі – це коли Довбик забив ворота збірної Швеції. Моя футбольна мрія – це зіграти за збірну України.